І сьогодні ми до нас запросили професійного заточника. Як взагалі точити свої ножі? Як часто їх треба точити?
Точиш собі, точиш приятелям.
Скільки ножів ви взагалі точите, ну, скажімо так, за рік?
За рік десь від 2 до 2,5 тисяч. Десь 7 років я точу за гроші професійно. Не треба дуже часто точити нож саме камінням. Більш зробити рухів, а давити не треба. Надо завжди знаходити баланс.
Кожна людина може навчитися заточній справі, чи можливо, ви десь самі навчалися цьому, чи це просто приходить з досвідом користування ножами?
Це приходить з досвідом. Абсолютно люба людина може точити ножі, але є такі досить прості правила, які треба розуміти тому, хто входить в заточний світ. Ну, ось є, наприклад, міфи такі, да, що достатньо купити пару водних каменів, великих, так, і ти вже заточник. Да? Я хочу розочарувати когось в цій справі, тому що точити руками на водних камнях – це вищий пілотаж. Ну, как би. І точити от на такому станку апексоїдному, вхід в заточний світ от на станку намного простіший, аніж руками, як японець в ролику на Ютубі, точити цей ніж.
Ну, це і по скілам, і по фінансовій частині буде значно простіше, так?
По фінансам водні камені для початківця будуть дешевше, але кінцевий результат буде залежати від вашого старання. І на водних каменях у вас десь уйде рік, ну так, по опиту скажу. А на апексному станку десь за місяць можна прості ножі вже точити досить впевнено, как би, і получати приємний.
Угу.
Чим і хорош цей варіант, і тому він таке поширення по світу має, тому що якраз для початківців це найліпший варіант, от, ну, те, що доктор прописав, як говориться.
Угу. А у нас, я так розумію, ніде ж ніхто не навчає.
Ні.
Тобто це така професія, яку здобувають лише з досвіду.
Курсів немає. Курси для заточника зараз це YouTube. Ідеш на YouTube, дивишся ролики, Заточників, які тобі подобаються, які дотепно там пояснює все. Ну, я, наприклад, багато дивився роликів Жені Лук'яненка, це з Ніколаєва такий заточник. Ось, коли я починав точити, він вже був майстром, і я багато у нього чого перейняв. YouTube вже не дає нічого практично. Хоча це справа, де нема де зупинятись, треба постійно бути в розвитку і навчатись, але вже ти навчаєшся, ну, наприклад, у американців, у японців, нюансом вже, нюансом, тому що ну, свій рівень вже, ну, досить переріс вітчизняний YouTube, ну, як мінімум.
Ну, звичайно, якщо за 7 років, то це вже більше 20 тисяч ножів.
Ну, перші роки ні, перші роки так не було. Це я зараз вийшов на такий рівень, і до війни навіть і більше було, там 3 роки тому. А перші роки я набирав клієнтуру. У мене почти вся клієнтура набирається по прикладу, ти заточив чоловіку сарафанне радіо, да?
Угу.
Він привів тобі людину. І я багато реклами зараз не даю, у мене одна об'ява на OLX висить, і Інстаграм, і все. Тому що я точу вдома, і вдома я більш не оброблю по кількості. Треба відкривати майстерню, брати обладнання, тому що, дивіться, 50 десь відсотків заточної справи – це кухонні ножі. Кухонні не кастомні якісь там, а звичайна нержа, на яку входить дуже багато сил і часу.
Угу.
А точу я ось на таких станках, так? А треба точити такі ножі на тормику. Тормик – це такий водяний камінь, який крутиться. І, звісно, для цього це вже для дому буде забагато. Треба відкривати майстерню, брати учня, і тоді можна розширювати бізнес. Но, вертаясь к питанню, абсолютно будь-який чоловік може за невеличкий прайс в заточний мір війти, і далі все буде залежати тільки від того, яку мету він ставить перед собою. Точити свою колекцію там 10 фолдерів, 5 кухонників – це один бюджет. А точити і розвиватися, покупати природне каміння. А, як правило, більшість тих, хто входить в цей світ, аби через півроку продає все, що накупував, і OLX тому підтвердження, чи навпаки починає розвиватися, набиратися. Ось в мене є клієнт, який мені Посилає точити дорогі свої ножі, а дешеві свої точить сам. У нього є станок, у нього є камні, він мені їх присилає вирівнювати.
Угу.
Ось, і я його консультую, как би це не є великою проблемою. Я багато так роблю для багатьох клієнтів. І можна точити і за малий бюджет, було б старання та бажання, і чи розвиватися, потолка немає.
Ну, я взагалі вдома, в мене колекції як такої немає. У мене всі ножі, вони там з періодичністю 1-2 дні, вони всі використовуються десь на кухні, в саду, десь, скажімо так, в дворових роботах, і я їх взагалі точу на гріндері. Просто підійшов швиденько, новий підвод зробив і пішов далі працювати. А от які взагалі заточувальні системи варто обрати, там, наприклад, новачку? Що ви можете порекомендувати з цього?
Ну, насамперед пораджу українських виробників. Я б не сказав би, що у нас такий прям багатий ринок заточних систем, але вони є і досить доступні. Якраз наші заточні системи будуть вам, ну, в пригоді. Ось дивіться, подобна система, ось таку систему робить Касім. Да? Тут там попроще рейка, теж з поворотним блоком, но поворотний блок, рейка і ось така система з станіною, це вже в заточному мірі новачків, це дорого-багато. Якби, да? Це дуже зручно, тому що вам не треба, як на китайських точилках або на Апексі, який американський прародитель, прабатько, да, усіх наших заточних систем такого типу, там ніж кріпиться на магнітах. І це дуже велика проблема, тому що магніти треба закривати малярним скотчем, або ніж поцарапається, ніж постійно ковзає, бо новички давлять каменнями. Це не треба робити. І так далі, і так далі, і так далі. Тому я б не радив точилку на магнітах. Я би радив, якщо ви все ж збираєтесь точити, то у вас, ну, як по мене, два шляхи. Купити одразу нормальну точилку, пусть і бюджетний варіант. Ну, наші точилки з поворотним блоком стоять десь, починаються з $200, ну, а то й дешевше. Це, ну, не дуже високі гроші, тому що покупають точилки для заточки колекції, а там один ніж стоїть 150-200 баксів. Так? Ну, тому можна вложитись одразу в нормальний інструмент і зберегти собі і нерви, і зберегти час, і зберегти, собственно, ножи свої.
Ну так.
Так? Бо на магнітах, коли ви точите, Запороти нож, ну, як дуже просто, навіть опитному заточнику.
Угу.
Тому і є другий шлях: не покупати систему заточну, а знайти заточника свого. Я своїм клієнтам завжди говорю, м'ясник, дантист і заточник у вас мусять бути свої, обрані.
Які ви можете дати, давайте, три поради заточникам-початківцям?
Три поради. Перша порада – купити лупу собі. Перша. Вообще, перше, що покупає заточник, не станок, не каміння. Заточник покупає собі лупу. Це перше. Друге. Друге – це не давити, не тиснути. Да? Тиск на ріжучу крайку камню – це 90% вашого браку при заточці. І третя порада – треба вчитися. Вчитися і зрозуміти, що ідеалу нема, і верхньої кромки нема теж. І треба як можна більш впитувати в себе знань.
І давайте тепер до цікавого, до демонстрації навичок по заточуванню ножів.
Дивіться, ну, ми зараз, я покажу, як точити подібні ножі. І почнемо ми з того, як закріплювати в зажимах триклін. Триклін – це в нас ніж, який має спуски від обуха. Але є нюанс. Ровно, якщо ви будете зажимати ось тут, то ніж в руках у вас буде колихатись. Але є нюанс. Перше, можна розібрати ніж. Можна розібрати ніж, а можна, якщо у вас є ось така площадка рівна, зацепитись за неї. Зараз ми це зробимо. Зараз ми це зробимо. Попадемо от сюди в обкладки. І ось цю частину, першу, ми зажимаємо досить щільно. Перший нюанс. Дивіться, після того, перед тим, як зажимати ніж, подивитись на ріжучу крайку. Ось дивіться, у цього ножа є розширення к вістрію. Як вам вирівняти ріжучу крайку у цього ножа? Вам треба повернути ваше остріє ножа ближе к рамці сюди, таким образом задати ось такий кут, і ви тоді вирівняєте ріжучу крайку по всій її довжині. Якщо у вас, наприклад, обратна проблема, і ось тут є звуження, то що ви робите? Ви Довертаєте ножа сюди, і тут у вас пойде розширення. Тобто такі речі треба, ну, розуміти, знати, і для того, щоб це не впливає на ріст, це впливає на естетику, але ми вже говорили про те, що естетика це досить значна річ. Тут ми вже зажимаємо не дуже кріпко, так, щоб фіксувався ніж. Ніж у нас фіксується. І зараз нам треба вирішити, на який кут ми його точимо. А якщо ви змінюєте кут, то тут все просто. Так? У вас є чи механічний угломер, кутомір, чи електронний кутомір. На жаль, зараз під рукою немає, таке трапляється у забувших заточників. Ну, є дуже простий спосіб, як вам попасти в робочий кут ножа, а треба довіряти виробнику, тому що, як правило, великі виробники точать гострять свої ножі на оптимальний кут. І, звісно, можна зробити ось таке. Дивіться. Ми беремо маркер, закрашуємо всю ріжучу крайку. Ми беремо камінь, не дуже крупний, не треба брати обдірочник тут. І питаємося знайти оптимальний вугол, знімаючи маркер. Ну, ось тут ми чуть-чуть не попадаємо, а ось тут попадаємо. Дивіться, у чому справа? Ви потрібно попадати вам камінням в маркер стирати з краю ріжучої крайки, не з верхньої сторони крайки, а саме з нижньої і на протязі, бачите, на протязі всієї довжини клінка. Ось ми це зробили, перевертаємо, перевіряємо. І обов'язково перевіряємо. Чому? Тому що з завода розбіжності буває до 2-3 градусів. І це треба розуміти. Кути можуть відрізнятися. Ну, тут все у нас гаразд, практично все. Чому? Дивіться. Станок відкаліброван, а тут камінь попадає по верхній стороні вашої ріжучої крайки. Ну, верхня сторона підвода, якщо вам завгідно. Ось, і ми бачимо. І ми вже для себе розуміємо, як ми будемо точити цей ніж, щоб у вас візуально співпадали розміри ваших підводів з обох сторін. Нічого складного, але це такі нюанси, які треба знати. Ну, ось тепер ми беремо вже наш обдірочний камінь.
Ну, давайте. Тут у нас сталь S35VN. Візьмемо ельбор. У нас тут є ельбори Shark, ельбори КДТУ. Ну, давайте візьмемо КДТУ. І дивіться, треба визначитись, яким ельбором ви почнете, який камінь ви виберете для обдирці. Дивіться, ось в мене є 160-125. Но тут не треба змінювати кут, тут не треба там робити якусь слісарку. Це буде каміння забагато. Нам це не потрібно. І в мене зараз є 50-40, но 50-40 з новою зв'язкою дуже производительний. Дуже... Це 50 на 40, але з дуже високою продуктивністю. І ми починаємо працювати по нашому знайденому куту. Працюємо, я поставив наші пружини ось в таке положення, щоб вони нам не давали зіскользнути камінь. І без тиску починаємо робити. Періодично, періодично ви контролюєте то, що ви там напахали, мікроскоп або в лупу. Кращий друг заточника. Дивіться, ось така модернізація, сама проста лупа Белому, триплет, які продаються де завгодно. Ми можемо сюди прикрутити такий фонарик невеликий і отримати дуже зручний інструмент для контролю вашої роботи. Ну ось і все. Далі все дуже просто. Пройшлись, проточили, проработали підвід. Далі взяли камінь, який у вас іде там 40-28, 20-14. І на 0,1 градуса можете зробити підйом кута, якщо ви не впевнені, що ви вийшли на РК. Тобто це такий прийом, який використовують більшість заточників, дуже дійсний, але не забувайте, що коли ви переходите з крупного каміння і чи підіймаєте вугол, вам треба проробити верх підвода, щоб на ньому не залишилося остатньої риски. Це дуже важливо.
І не тільки зі сторони естетики, а й з того, що у вас на РК залишені глибокі риски і глибокі борозди від обдирочного камня, будуть провокувати внутрішнє напруження на РК. І це не є дуже хорошо. Ну ось такі поради. Серейтер ми зараз не будемо точити. Серейтер – це окрема тема. Для серейтера у нас є ось такі камінці.
Ну і дайте, будь ласка, декілька порад з техніки безпеки, так як, судячи з ваших розповідей і ваших соцмереж, то досить легко можна поранитись.
Перше, сядьте зручно, вам должно бути зручно сидіти. Ви не треба качатись десь, сидіти на краю стільця. Станок должен бути встановлений на твердій поверхні, без люфтів. Виставте правильне і ярке освітлення. Якщо ви подивитесь в моєму інстаграмі, у мене над столом висить 4 різних ліхтаря, ще й 2 ліхтаря відеосвіту є, для того, щоб оперативно їх пересувати. І все це служить для того, щоб бачити те, що ви робите. У вас не було тіньових зон, і ви бачили бліки на ріжучій крайки. Це дуже важливо. А коли ви почнете робити, ви зрозумієте, до чого я це вам сказав. Ну і ще концентрація. Вигнати всіх домашніх з комнати, собак і кішок, тому що якась кішка, яка вирішить пройтись у вас там по голові, в момент, коли ви точите там 10-мікронним каменем, може вам послужити дуже плоху службу.
Ну, от це якраз, напевно, такі основні і поради, і, власне, ви вказали на помилки, які досить часто роблять новачки.
Ну, по помилкам є ще помилки. Ну, основна помилка, я вже це говорив, це тиск. Ну, от 90% людей, які починають точити, тиснуть на камень, на ріжучу крайку. Цього робити не треба. Коли ви вибираєте заусенець, якщо ви будете тиснути, ви ніколи від нього не збавитесь. Ніяка кожа вам потім, ніяка паста, нічого. Ну, паста заздалегідь, це дуже шкодлива річ, особливо на шкірі. Я крайне не рекомендую вам цього робити. А заусенець обирається мелким камнем і техбар'єром, який можна робити ось такою бамбуковою паличкою чи паличкою для їди.
Ось таким от макаром ви вбираєте заусенець, приподнимаєте угол, кут і ще раз проходитесь. Таким чином ви позбавитесь заусенця, і ніж буде різати, ну, як пісня.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваш ніж різав як пісня, як каже пан Марк, тоді або виконуйте всі поради від нашого майстра, навчайтесь, обирайте правильний інструмент для роботи, або якщо ви не бажаєте там самі займатися заточкою, то довірте це фахівцям, які зможуть зробити ваш ніж гострим і який буде правильно виконувати свою роботу. Дякуємо вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соцмережі Марка, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в нових відео.
До побачення.
До побачення.